Мені тридцять років, я маю прекрасних діток,
Будемо готувати круасани.
і я дружина військового. Лягаєш на пол, і ти готовий померти. Прямо зараз.
А ким би ти хотів стати, коли виростеш?
Я хотів би бути військовим польовим.
Зі мною, типу, хлопці не дружать. Чому? Вони мене матюкають, вони мене б'ють.
Ну, б'ють фізи- фізично.
Б'ють фізично. Я йду до директорки школи. Одразу почали говорити, та почекай, та вони собі там перетруться, вони притруться.
Пам'ятаю, я е, попав в драку і отримав так добряче.
Наша команда SWEET ТВ вирушає Україною, щоб допомогти тим, чиї найрідніші на фронті. Адже зберегти родини – це зберегти Україну.
Це щастя.
І це завжди на часі.
Мене звати Аня, мені тридцять років, я маю прекрасних діток.
Будемо готувати круасани.
Давай, хто буде ставити в духовку?
Я.
Давайте вдвох. Марко, сім років. От так. А також Мирончик, чотири роки.
Алла.
І я дружина військового. Як ти думаєш, що зараз тато наш робить?
Працює на війні. Він збиває ракети.
Наші стосунки з чоловіком, вони були, ну, реально круті. Постійно один одного підтримували, допомагали. Тому, коли почалася війна, то я була вражена, наскільки мені стало складно. Для них це був стрес. Мирон взагалі вже більшу частину свого життя, чесно кажучи, прожив без тата. Чоловіка немає, летять ракети, тривоги і так далі. У мене сталися важкі тривожні стани, панічні атаки.
Чесно кажуть, тримають спокій, а тільки що пролетів такий літак. Я не знаю, що робити, як, куди ховатися.
Я не можу себе зібрати докупи, не можу опанувати себе. Сніжником. Гірше і гірше і гірше.
Коли жінка сама в тривожному стані, їй треба дати раду собі, треба дати раду своїм дітям, тому Ані точно потрібна наша допомога.
Ми не розповідаємо наперед, що ми приїхали допомагати. Спочатку говоримо, що ми збираємося знімати документальний проект про життя військової родини.
Ми б дуже хотіли вам вас якось розрадити, можливо, чимось допомогти.
Окей. Дуже приємно. Чесно кажучи, я дуже зраділа і була в очікуванні того, що буде далі. Давайте проходьте. Коли чоловік мобілізувався, знищились всі мої опори, і я себе втратила.
Життя, воно ніби розчинилося. От ти стаєш дружиною військовою, ти ніби хочеш з кимось розділити свою біль, але нема жодної людини в твоєму оточенні, яка зрозуміє, тому що в моєму колі нуль дружин військових.
От тобі дуже важливо мати оточення таких самих жінок. Тому що однодумці – це люди, які дають опору. Абсолютно точно.
Так.
Це ті опори, які ви шукали, а вони є і в людях.
А ким би ти хотів стати, коли виростеш?
Я хотів би бути військовим польовим.
Клас.
Це треба знати математику, бо там міряти треба сантиметри, метри.
Все правильно. Марко дуже маленький, але одночасно дуже дорослий. Він вже в сім років знає, ким він хоче стати. Як часто ти бачишся з татом?
Не часто.
Не часто.
Ми по телефону поговоримо.
По відео.
А у нього постійно там заброшений будинок.
Угу.
Там немає вікон, закривають вони. У нього постійно там темно.
Пишаєшся їм?
Да, дуже.
Сумуєш за татом?
Дуже.
Дуже.
Через три дня в мене буде день народження.
Клас.
Хотів святкувати з татом.
Що би ти хотів ще? Давай так, топ три речі, які би ти хотів.
Святкувати день народження в дитячій кімнаті з друзями, щоб у нас були аніматори, завдання, квести, танці.
Дуже хочеться е, влаштувати цьому хлопчику е, найкраще день народження. Він на це заслуговує.
А як взагалі Марко ем, змінився протягом війни?
Він чутливий. Коли чоловік пішов до лав З С У, це був стрес. Мама, я боюся, що тато помре на війні і так і не приїде. На п'ятому місяці війни я вже настільки мені було складно це все витримувати. Постійні тривоги, сирени, приліти. Поїхали в нікуди. У нас був досвід побути трохи в Польщі. І я діток влаштувала в садочок. Дитина, яка комунікабельна, активна, завжди спілкується. Я побачила, як він почав закриватися.
Угу.
І навіть зі мною. От дитина просто почала чухнути, чухнути. Намалював малюнок і показав мені.
Що на малюнку було?
Я вам можу показати.
Уф.
Шість років. Тобто, ви просто уявіть, дитина, для того, щоб пояснити, як йому болить, він намалював малюнок.
Це дуже було складно, але в той ситуації я зрозуміла, що мені треба в цей же момент щось робити. І я просто сіла з ним, почала багато говорити. Я почала з нього витягувати, витягувати. Він мені розказав те, що були такі діти в садочку. Вони знали просто, що його тато військовий, і вони казали, що ви вбивці, повертайтеся до себе додому. І він соромився це сказати, бо він бачив, що мені погано. І він не хотів, да, він не хотів, щоб мені було ще складніше.
Є оцей тиск, хлопчик, ти маєш бути там сильний, ти маєш бути витривалий. Винести на загал свої емоції, просто на всіх виплеснути він не міг.
Але ми з ним поговорили, багато поплакали і кажу, давай. Ми з ним прийняли рішення, що нам потрібно повертатися додому.
Хлопчик чутливий, а булінг в садочку суттєво по ньому вдарив. Тема серйозна, тож ми запросили Аню поговорити про це детальніше. А були ще якісь такі ситуації, коли його не сприймали?
Повернулися тоді в Україну і пішли до школи. Він знову закривається. Він приходить додому, бо мовчить. Я кажу, ну Марко, ну що ти не так? Ми ж переїхали, у нас класний великий будинок, у тебе є своя кімната. Він такий, зі мною, типу, хлопці не дружать. Чому? Вони мене матюкають, вони мене б'ють.
Ну, б'ють фізично.
Б'ють фізично.
А багато їх було? Якесь угруповання?
Да, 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 угруповання.
Це перший клас.
Це перший клас. Я йду до директорки школи. Одразу почали говорити, та почекай. Та вони собі там перетруться, вони притруться. Це ж така просто адаптація. І я кажу, ніяких очікувань, я не хочу травмувати свою дитину. Йому вистачає одного страждання, що в нього немає поруч батька вже третій рік. І я його перевожу в нову школу. Я розумію, що такі ситуації, вони можуть повторюватися. Як би ви мені могли порадити йому допомагати?
Булінг терпіти абсолютно точно не треба.
Угу.
Цю відповідальність за ситуацію мають взяти на себе саме батьки. Потрібно навчити дитину реагувати на образи, не піддаючись емоціям, відстоювати себе з відчуттям власної гідності. Обов'язково треба пояснювати дитині, що той булінг, який відбувається, він не тому, що дитина ваша погана або щось не так зробила. Ваша задача обов'язково ставати на, на бік своєї дитини. Тому що, коли дитина до нас приходить, він приходить перепровірити ту інформацію, яку він отримав ззовні. Йому сказали, ти слабкий, наприклад. І він прийде і при мамі скаже, а мені сказали, я слабкий. І буде так дивитися на вашу реакцію. І ваша задача в цей момент не Ні в якому разі навіть поглядом або мовчанням не підтверджувати це, а прямо сказати: синок, ти сильний, ти зможеш, я в тебе вірю, щоб в нього не було навіть сумніву. Допомагайте дитині побачити свої сильні якості. Наприклад, через відвідування певних гуртків, де вона зможе себе краще пізнати, знайти свої сильні сторони і таким чином знайти свої опори.
Те, що я робив зі своєю донечкою, кожного ранку, ну, до повномасштабного вторгнення, ми, коли ми прокидались, ми становились перед дзеркалом, і вона говорила от декілька речей. Я найкраща, я справлюсь, у мене все вийде сьогодні. Якщо щось не вийде сьогодні, вийде обов'язково завтра. Я молодець. Коли дитина любить себе, вона себе поважає.
Знаєте, одна справа, коли тато поговорить з сином, і він може відкритися більше, бо це чоловіча розмова, все. Але так як я зараз сама, мені підходить, каже, я буду давати здачі. Ну, я не можу сказати не давай, бо я не знаю, наприклад, у мене немає чоловіка під боку, який може якось пояснити, як це.
Поки ваш чоловік зараз на фронті, підсилюйте себе доступними в його оточенні вашого сина чоловіками.
Треба, щоб був хтось, хто впливає з чоловічим вайбом.
І це і тренер може бути будь-хто, хто дасть оцю опору.
Мене дуже зачепила історія Марка. І я би хотів, поки я у відпустці, дати йому того чоловічого спілкування, якого йому насправді не вистачає зараз.
Даніель, це просто чудова ідея, надзвичайна.
Супер, домовились. Дякую вам.
Супер.
Я хочу провести з хлопчиком такий справжній чоловічий день. Да?
Привіт.
Привіт.
Сьогодні ми з тобою проведемо заняття з самозахисту.
Щоб ти був впевнений в собі завжди. Добре?
Добре.
Це не для того, щоб начистити пику, а щоб вміти е, постояти за себе.
Та бійки бували?
Да.
В основному на тебе нападають один на один, чи це група людей?
Було в мене один на один, було двоє в школі. Постійно мене е, хтось ображає і починають битися. Це боляче.
Якщо тебе прихопили ось так за шию, перше, що ти робиш, це ти сам фіксуєш руки свого супротивника. Ти накладаєш свою руку ось сюди на дві руки мої. І ладоню прямо отуди відтискай. Дави, дави, не бійся, тільки отак. О, дави. Звісно, я набагато міцніший за тебе, але якщо це зробити менш підготовленому бійцю, да, от ти схопив мене, я тобі зафіксував руки, і ось я віддавлюю тобі шию. Людина зразу тебе відпустить.
Не знав я таких прийомів раніше. Мені вони дуже корисні. Коли мене будуть ображати.
В будь-якому випадку краще не підпускати до себе, тобто не доводити до того, що тебе вже схопили. Якщо ти знаєш, що буде бійка, треба стати в стійку і тримати ручку, захищати голову. Лікті притиснуті до тулуба, голова опущена. Чим нижче в тебе знаходиться підборіддя, тим важче нанести тобі ураження. Якщо на тебе нападають і ти не знаєш, що з цією людиною робити, яка в неї техніка, краще зразу розірвати дистанцію, відійти від нього і подивитися, що він взагалі може, як він б'є. Якщо він просто вдарив тебе рукою, Даніель мене б'є, да, там рукою, я роблю просто крок назад і можу вдарити по ногах.
Давай так, я на тебе буду рухатись. Що ти робиш? По-перше, стійка. Так?
Захищаєш голову, да.
От я на тебе рухаюсь.
Відхо, зроби крок назад правою ногою. Да, далі.
Подумай.
І зразу бий. Оп.
Оп.
Бам, да.
Спочатку Марко трішечки соромився зробити перший удар.
Я почував себе невпевнений.
Давай ще раз. Оп, і зразу контратакуєш.
І одразу, і одразу. Оп.
Да.
Давай ще раз. І в ногу.
Оп, зразу.
А!
І зразу бам, бам, да.
Пам! Пам! Але у кінці тренування я бачив по його очах, що страх зник, він такий прям почав, почав битися.
Дуже сподобалось ним мені.
Тримай. О, ну клас, все. Я кулачок.
Даня подарував мені кепку. Крута. Тепер я буду крутий. Даня, в тебе було таке, що тебе ображали в школі?
Ну, звісно, було таке. Я був теж в твоєму віці, на мене напали. Мені було десь шість, десь так. Я пам'ятаю, я е, попав в драку і отримав так добряче. Потім я почав займатися спортом. Я став сильнішим і більш впевненим в собі. Ти знаєш, що ніхто не народжується сильним. Треба просто тренуватися. Треба дисциплінувати себе, тренуватися, і щоб по очам було видно, що ти можеш дати здачу. Пам'ятай, не, не треба користуватися силою. Користуйся перше своїм розумом, а потім вже кулаками.
Я такий самий вирос, як Даня. І який сильний.
Хочу почути зараз від тебе. Я сильний.
Я сильний.
Я впевнений в собі.
Я впевнений в собі.
Не чутно ще раз. Я сильний.
Я сильний.
Ні, ні, сядь впевнено. От сядь так нормально.
Відчуй, що в тебе є земля під ногами, і скажи: я сильний,
Я сильний.
я впевнений в собі.
Я впевнений в собі.
Я вирішив познайомитися з однокласниками Марка і провести такий невеличкий урок.
Це дуже класна ідея, і ти допоможеш Марку, знаєш, бути таким крутим в дитячому колективі, це дуже важливо.
Всім привіт!
Добрий день.
Мене звати Даня, я друг Марко. Я сьогодні прийшов, я хотів побачити е, друзів, подивитися на його клас. Він мені дуже багато чого розказав про вас.
Я пишався, що я перший привів до школи такого дорослого друга.
Марко тато військовий. Знаєте, що він робить?
Мій тато збиває ракети, шахеди.
Зараз допомагає нам наблизити нашу перемогу. Тато Марко герой. Він пишається своїм татом. Підніміть руку, у кого тато військовий.
У мене служить е, папа. Він е, служить е, в П П О. У мене папа служить, і він ремонтує мотоцикл.
У мене служить тато. Він розмине. У мене служить хрещеним.
Він помер.
Мої співчуття.
Хотів сказати, мені шкода.
Дякую. Це, мені здається, дуже важливо для твоїх друзів почути це. Давайте поаплодуємо теж, тому що герої завжди з нами. Коли діти почали говорити, що у них батьки воюють, хтось загинув, я ще раз зрозумів, через яку біль діти проходять. Кожен із вас е, герой. Знаєте чому? А як ви думаєте?
Ми учимо букви.
Ми навчаємося, щоб потім будувати найкращу країну у світі. Все, що ми робимо зараз, якими ми станемо, це дуже важливо для України.
Тому що ми майбутнє України.
Клас! Дякую!
Привіт!
О, Боже!
Я запросила тебе сюди, в цю білу кімнату, щоб нас ніщо не відволікало. Ні звуки, ні кольори, і щоб ми змогли а, почути одна одну. Аня страждає від панічних атак і тривожності. Хотілося б дати дієві поради, щоб навчити її справлятися з цими проблемами.
В житті були такі ситуації, де б я хотіла, щоб мені вдалося взяти себе в руки, опанувати себе, але мені цього не вдавалося.
Про які ситуації ти зараз говориш?
Це якраз трапилось на початку війни.
Не знала, що робити далі. Як зберегти життя моїх дітей, як опанувати цю тривожність. Мені страшно, що я буду чути крики, благання про допомогу своїх дітей, а я не зможу їм допомогти, бо я там буду чи привалена, чи... Це був жах просто. Мені було страшно абсолютно повсюди. Навіть ті люди, які залишились, вони не розуміли, чому під час якоїсь тривоги в мене панічна атака. Ці сирени і обстріли, лягаєш на пол, і ти готовий померти. Прямо зараз. І в мене тоді вже одразу почуття провини. Тата нема. Якщо і мами не буде здорової, це жах.
Угу.
Ми приймали рішення е, заводити дітей, тому що ми їм, ну, якби, знаєте, підписали договір з самим собою, з Богом, Всесвітом, що ми можемо їм дати здорове виховання, безпеку.
Дуже багато жінок проживали це. І ем, я думаю, їм дуже важливо зараз бачити, що вони не одні. Панічна атака – це стан, коли наш мозок отримує сигнал «я в небезпеці». І тіло реагує відповідно. Але тут треба розуміти, що реальної загрози немає. Уникати панічну атаку – це не вихід.
Угу.
Якраз в неї треба пірнати. Її треба проживати, знаючи, що вона закінчиться. І ти просто заміряєш її, скільки вона в тебе триває. Прямо по годиннику. Заміряєш її пік. Ті думки, які виникають у людини під час атаки, треба записати. Як тільки ми їх прямо дістаємо і прописуємо і оцифровуємо, ми починаємо розуміти, що вірогідність, що станеться саме так, вона дуже мала. Зараз є багато, насправді, центрів, які допомагають сім'ям військових. І е, всім жінкам дуже варто не нехтувати допомогою.
Так.
Проте, якщо немає такої можливості, існують дієві способи допомогти собі самотужки. Дуже хороша вправа – це про те, щоби свою увагу зсередини себе забрати на об'єкти, які тебе оточують. І буквально рахувати. Наприклад, рахувати всі червоні об'єкти, рахувати людей, рахувати машини. Фокус уваги твоєї, він зсередині тебе, з цих переживань, він перейде назовні. Ще одна дієва техніка – це відволікання. Тримайте в кишені якийсь невеликий предмет, якоїсь такої виразної текстури, щоб ви могли в момент, коли паніка наближується і ви це відчуваєте, покласти руки до кишені і мацати цей предмет, стискати його і таким чином переключати свою увагу. Є а, така штука, на, спробуй.
Угу.
Це кільця, які можна надягти на палець і таким чином переключити так само увагу на своє тіло з внутрішнього на зовнішнє.
Угу.
Спробуй декілька посовати вгору, вниз. Це метод бути тут і зараз.
Угу. Воно так дає тобі імпульси і змінюється температура в руках. Я думаю, що в кожного в карманчику це має бути.
Напруження тіла від кінчиків пальців і просто повністю до маківки. От спробуй зараз напружити тільки пальці, потім додати стопи, нижню частину ніг до колін, тепер стегна, сідниці, а тепер спробуй потривожитись. Ну, тобі буде це нереально зробити.
Коли я знаходжуся в такому стані, дуже складно думати про тривогу, про якісь панічні атаки, концентруватись на тому, тому що твій мозок перемикається.
Працює будь-яка робота зі своїм тілом. Що це може бути? Присідання, це може бути віджимання, це дуже хороша вправа, дихання по квадрату. Давайте спробуємо. Я рахую, а ти будеш робити.
Давайте.
Вдихаємо.
Давайте.
Один, два, три, чотири. Затримка. Один, два, три, чотири. Видихаємо. Весь організм починає працювати повільніше, і ти починаєш почувати себе краще. Тому, справді, якщо це практикувати, то це працює. Задача людини, якої є такі стани, тривожні, панічні, спробувати все і знайти те, що найбільш ефективно працює для тебе. І потім багатократно це повторювати.
Поздравляю тебе, друже! Я, я, я друг. Я вітаю тебе, Марко, з днем народження.
Вони так це все щиро робили, вони так вітали. Згадалося, які в нього були конфлікти з однолітками, який був булінг, які були стосунки, як він цього потребував, цієї любові, дружби від однолітків.
Загадуй своє саме-саме круте бажання.
Моє бажання, щоб тато був поруч.
Задувай! О, круто!
А де Бетмен?
О, круто!
З днем народження, синочок. Коли я обіймав своїх дітей і свою дружину, я не хотів їх відпускати. Мені хотілося тримати їх в обіймах і, знаєте, я стримував, ледь стримував свої сльози.
Це щастя. Це щастя.
Я дуже рада, що тата прийшов.
Я була дуже в приємному шоці, я дуже сильно зраділа. Це настільки був чутливий момент. Ці очі, напевно, вони зафіксувалися в моїй, в моїй голові назавжди, тому що він був дуже щасливий.
Це найкращий день народження в моєму житті.
День народження сина – це досить інтимне свято, тому ми не хотіли їм заважати і вирішили попрощатися з ними по відеозв'язку.
Добрий день!
Доброго дня.
Привіт, я вас вітаю з днем народження сина. І я вам хочу сказати дякую, що ви дали таке виховання вашому сину. Він виростає класним, потужним е- українцем.
Дякуємо вашому проекту, що ви даруєте частинку щастя нашій сім'ї. Військовим добре. Знаєте, ми не переживаємо, що наші дружини сумують, і це дуже багато вартує.